Віртуальний 3D-тур для приватних дитячих садків, що дозволяє батькам детально ознайомитися з простором дитячого садка ще до реєстрації дитини. Батьки можуть бачити, як організовані класи, ігрові зони, бібліотеки та інші приміщення, що допомагають їм краще розуміти умови, в яких буде перебувати їх дитина. 3D-тури легко інтегруються в сайти, збільшуючи перегляди та привертаючи нових клієнтів, що сприяє органічному росту аудиторії. Все це можна робити, не виходячи з дому, що особливо актуально в умовах пандемії або для тих, хто живе далеко. Доступні 24/7, що дозволяє переглядати заклад у зручний час. Це інвестиція в майбутнє вашого закладу. Вона не лише покращує комунікацію з батьками, а сприяє підвищенню конкурентоспроможності. Використання сучасних технологій допомагає створити позитивний імідж закладу, що сприятиме його розвитку та успіху на ринку освітніх послуг.